Слава Україні!
Героям слава!
Товариство! Сьогодні наступив такий момент в житті нашої держави, коли олігархи-ліберали між собою почали між собою зводити стосунки, коли почали ділити те, що ще не дограбовано в нашій країні, коли почали ділити фінансові потоки, коли почали шукати крайніх когось іншого із олігархів, хто більше-менше вкрав, і таким чином намагаючись всю відповідальність за той соціально-економічний стан в країні, який зараз ми маємо, спихнути на когось іншого. Дуже дивним виглядає, що під час цих змагань між олігархами намагаються знайти, в тому числі винними і крайніми, колишніх міністрів-свободівців. Я нагадаю, що за наслідками Майдану до складу уряду коаліційного були увійшли міністр аграрний Ігор Швайка і міністр екології Ігор Мохник. Тепер, після того, як вони написали добровільно заяву і пішли з посади, я хочу наголосити, добровільно написали заяву, пішли з посади. Тобто вони не під примусом, не внаслідок яких-небудь судових розслідувань, абсолютно добровільно, як цивілізовані урядовці, міністри, відповідальні політики, розуміючи, що в жовтні минулого року на виборах Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не пройшло в парламент за партійним списком і не змогло скласти свою фракцію для того, щоб тиснути на законопроекти і дії як Верховної Ради, так і уряду. Внаслідок цього наші міністри-свободівці написали заяви, пішли з посади через те, що не хотіли нести відповідальність за ліберальну політику, за антисоціальну політику уряду за Фрейдом називається, да? Януковича, Яценюка. Чому так? Чому так виходить практично по Фрейду, що іде у мене оговорка, обмовка про уряд Януковича Азарова? Та тому, що насправді, на превеликий жаль, після Майдану, на якому стояли люди і очікували, що має відбутися деолігархізація, що нарешті державна влада, уряд, законопроекти, соціально-економічна політика держави повинна звернутися від великих здорових кишень гаманців, окремих родин, кланів і олігархів, повинна звернутися до економічного, соціального добробуту кожного громадянина, кожного, кому забезпечено Конституцією право мати право на всі складові нашого життя, на здоров'я, на освіту, на життя. Сьогодні ми стикнулися з наслідками вже тієї ситуації, яка була започаткована ще рік тому назад урядом Яценюка. Тому що насправді уряд Яценюка, ліберальний уряд Яценюка, ліберальна політика уряду Яценюка, по суті своїй нічим не відрізняється від тієї ліберальної політики, яку проводив уряд Азарова Януковича. Зараз люди кажуть, що стало ще худше. Так, дійсно, стало ще важче і худше. Чому? Тому що особливо в тому історичному моменті, коли виникла, спричинена була нашим віковічним ворогом Московською імперією чергова війна, в умовах війни всі складові держави, всі відповідальні очільники політики на посадах в уряді мають вести продержавницьку політику, мають нести відповідальність відповідно до того моменту, в якому ми живемо. А я хочу сказати, що у нас не просто сьогодні мирне життя, мирний уряд, мирне господарювання, у нас війна. Звісно, війна вимагає дуже великих ресурсів для забезпечення армії, для забезпечення фронту. В той же час це тим більше вимог ставить перед кожним очільником, перед кожним посадовцем в уряді. В першу чергу не красти, в першу чергу не займатися хабарництвом, в першу чергу вся корупція, яку обіцяли подолати на сцені Майдану, і Яценюк, і Турчинов, і Порошенко. Ці обіцянки дуже швидко забули. І сьогодні ми маємо ситуацію, коли раптом виникають великі суми, просто дивні цифри, 7,5 мільярда різними очільниками різних державних структур розікрали з бюджету. Ви, мабуть, слідкуєте за тими новинами, які по телевізору транслюють. Ви бачили, що відбулися заяви з боку наших лідерів партії, свободівців, які в парламенті восьмого скликання у Верховній Раді Звернулися до всієї країни, сказавши, що ми не можемо більше мовчати, спостерігати за тим, як уряд Яценюка краде. Ми більше не можемо мовчки спостерігати за тим, як руйнується надія держави на добробут, на нормальне існування кожного громадянина в цій країні. Ми розуміємо, що Яценюк слабкий, він не здатний провести реформи в інтересах громадян, він проводить реформи в інтересах окремої касти людей, які називаються олігархи, мільйонери, мільярдери. Заради них спрямована вся його соціально-економічна політика. Власне, соціальної там уже нічого не залишається. Політика спрямована на подальше збагачення багатих
Це слабкий.
і збіднішення тих прошарків населення, які, якщо раніше вчора вони були ще середнім класом, то тепер вони в бідноту перетворяться.
Синок, це слабкий, а красти не слабкий.
Так от, люди підказують, що Яценюк красти не слабкий, навести порядок слабкий. Ми хочемо сказати, що в першу чергу, безумовно, уряд Яценюка несе за це відповідальність. У нього для цього є міністр МВС Аваков, який вміє дуже красиво писати на Фейсбук, але який реально не здатний навести лад в Міністерстві внутрішніх справ і в кожній нашому місті, в кожній нашій області. Всі ті менти, як ми їх називаємо, вони досі живуть за рахунок своєї посади. Саме цим вони виживають і забезпечують добробут свій особистий і своєї родини. На превеликий жаль, замість того, щоб обговорювати суть і зміст реформ в Міністерстві внутрішніх справ, нам на Фейсбук пропонують обговорити, якого кольору будуть машинки у новій поліції. Тобто це замилювання очей, давайте обговоримо дизайн, як кажуть, шпалери оберемо для нашої нової поліції. Безумовно, нас це не влаштовує, тому що коли народ виходив на Майдан рік тому назад, вимогами стояло не те, якою фарбою пофарбувати фасад Міністерства внутрішніх справ, або якщо він буде називатися поліцією. Народ виходив на Майдани, незадоволений своїм соціально-економічним станом і національною державницькою політикою, яка була на той момент відсутня. Ми бачимо, що це дуже окремими рідкими виключеннями той стан зберігся. Більше того, ситуація погіршилася, тому що розчарування людей дуже важко тепер загоїти якимись обіцянками або конкретними діями. Якщо рік тому назад були великі очікування, що відбудуться зміни на покращення, то тепер, безумовно, минув рік, соціально-економічний стан погіршився, очікування людей не справдилися і тому великою мірою апогей розчарування, безумовно, наступить ще з першого числа, з 1 квітня, коли прийдуть нові розцінки і за газ, і за всі інші комунальні послуги і таке інше.
Я думаю, що хвиля незадоволення народного ще не досягла свого апогею. Але вже сьогодні ми маємо виходити і пояснювати, чому так, хто в цьому винний. Ми переконані, в цьому винна ліберальна політика будь-якого уряду. Сьогодні він називається уряд Яценюка. Ми переконані, що Яценюк на своїй посаді протримається зовсім недовго. На превеликий жаль, коли буквально ще кілька місяців тому ми готувалися до виборів народних депутатів України, ми зверталися до громадян, зверталися до їхньої свідомості. Ми казали, що потрібно вибирати і робити свій вибір за тими настановами, які нам залишав після себе Тарас Григорович Шевченка, за тими настановами, які після себе залишали ідеологи, теоретики, філософи людські. Вони нам казали, що потрібно стояти за соціальну справедливість для людей, за національну справедливість для людей. Що попередній режим Януковича Азарова, що теперішній режим Яценюка Порошенка є ліберальними за своєю суттю. Коли ми йшли до вас на вибори, ми казали: люди, ви зробите помилку, якщо оберете для себе людей просто тому, що вони дуже часто на екранах телебачення з'являються і дуже красиві слова вам обіцянки кажуть. Потрібно дивитися не на слова, потрібно дивитися не на те, який він презентабельний чоловік. Потрібно дивитися на політичну програму, яку має та чи інша політична сила. Потрібно дивитися і зважати на ту ідеологічну платформу, яку займає та чи інша політична сила. Звідси ми можемо тоді очікувати, якою буде соціально-економічна ситуація, якщо той чи інший політичний, ідеологічний курс, напрямок ми оберемо. Якщо ми обираємо ліберальний ідеологічний напрямок, ви повинні розуміти, що ліберальна ідеологія спрямована не на задоволення широких мас населення. Ліберальна ідеологія спрямована на задоволення вузького кола тих, хто має найбільше грошей вже сьогодні, ну це називається більше інвестицій може залучити. Ви ж розумієте, якщо за 90-ті роки і нульові 2000-ні хтось встиг накрасти мільярди, безумовно, у нього для старту є інвестицій не стільки, скільки вам і не снилося і в вашому найкращому сні. Якщо ви хочете стартувати з позицій рівноправ'я з лібералами, з тими, хто не здатні навести детальний звіт, яким чином вони заробили свій перший мільйон, а у нас таких в країні практично немає, за виключенням, мабуть, із всіх відомих нам політиків першого кола Віталій Кличко, який казав про те, що він заробив свої перші мільйони на ринзі спортом. Так, безумовно. Але, на превеликий жаль, сам він заробив великим важким трудом, працею на ринзі. Але потім прийшов, зайняв позицію ліберального політика і почав підтримувати всіх інших ліберальних політиків, даючи можливість тим, хто вже багатий, збагатіти далі, тим, хто бідний, назавжди поховати свою надію, стати заможним середнім класом. Ми вважаємо, що саме ідеологічні підстави дозволяють нам вірно розставити оцінки, вірно зрозуміти, охарактеризувати ситуацію. І якщо ми діагностуємо вірно цю ситуацію, ми зрозуміємо, що робити далі. Так от справа в тому, що попри всі заяви в телестудіях, на телеекранах, в інших засобах масової інформації, в газетах чи на сайтах, красиві картинки, красиві флешмоби, які можуть оформлюватися, безумовно, за гроші, які у олігархів є, на тих телеканалах, які, безумовно, у володінні олігархів є. За тими всіми картинками зовнішньою мішурою ви не побачите справжньої причини складного соціально-економічного стану, тому що складний соціально-економічний стан коріннями своїми походить від ідеологічної платформи, на якій він побудований. Ідеологічна платформа ліберальної політики ніколи не буде спрямована на забезпечення соціальних потреб найбідніших прошарків населення. Так, можуть вирішити, як вже в інших країнах світу, які теж є за суттю своєю ліберальними, але вони називаються зараз демократичними, цивілізованими, розвинутими. Але вони свій шлях пройшли впродовж останніх 100 років. Якщо ми візьмемо чи ту Америку, чи Англію, чи інші країни розвинуті із Великої сімки країн світу, маємо розуміти, що вони пройшли неймовірні кризові моменти в своїй історії і потрясіння. Ми не можемо дозволити собі проходити шлях аналогічний 100 років, тому що життя нам не дає цей час. Потрібно проходити і приймати вірні рішення дуже швидко. Тому мова йде саме про те, що потрібен бути обраний вірний курс, ідеологічний курс. Замість ліберальної політики має бути соціальна, національна, справедлива політика обрана. І обрана не просто певною кількістю наших ідеологічно однодумців, націоналістів. Це насправді повинен зрозуміти для себе народ. Народ повинен зрозуміти, що по суті своїй і ким по суті своїй був, наприклад, Тарас Григорович Шевченко або Іван Франко. Та вони не були ідеологами і натхненниками майбутньої ліберальної України. Тарас Григорович Шевченка, кров від крові, плоть від плоті українець, був завжди філософськи стояв на засадах соціальної справедливості і національної справедливості. Ніколи би він не кликав нас, українців, на виборах піти і проголосувати за того чи іншого політика, який за суттю своєю ідеологічною є мільйонер, олігарх, або по їхньому 19 сторіччю, як тоді казали, паничі. Та ніколи, якби сьогодні був Тарас Григорович Шевченко живий, ніколи би він не пішов на вибори, не проголосував за панича. І тому Тарас Григорович Шевченко казав, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. На превеликий жаль, наш український народ не вчиться так, як треба. Швиденько прочитали книжечки по завданню в школі, потім вийшли в доросле життя, забули ті настанови наших великих українських філософів, вирішили, що вже самі розумні, самі знаємо, а насправді купилися на зовнішню мішуру, на картинки на телеекранах, на красиві бікборди, які можуть